Доброго дня! Тема уроку «Застосовуємо знання щодня». Яка адреса України на земній кулі? Покажіть Україну на карті. Назвіть, з якими країнами межує Україна, та з'ясуйте назви їхніх столиць. Порівняйте ставок та озеро Синевир. Опишіть, що в них спільного, а чим вони відрізняються. Порівняйте озеро Синевир та річку Дніпро. Чим вони схожі, а чим відрізняються? Чим різняться рівнинна і гірська річки? Складіть план презентації на тему «Як погода і клімат впливає на моє життя». Придумай слоган про охорону водойми і ґрунтів у твоєму краї. Створіть природозахисну листівку чи оголошення. Якщо вам потрібно більше часу, відео завжди можна поставити на паузу.